Служба безпеки України спільно з Нацполіцією в ході проведення спецоперації у Сумському районі затримали п'ятьох учасників двох наркоугрупувань, які налагодили оптове виготовлення і продаж психотропу PVP в Україні. Серед фігурантів і громадянин Росії, який незаконно перебуває на території нашої держави.
За даними слідства, організатор злочинної мережі дистанційно координував діяльність двох наркоугруповань через популярний месенджер. Перша група облаштувала в орендованому приміщенні нарколабораторію, де виготовляла психотропну речовину. Інша відповідала за її збут на Сумщині та у сусідніх регіонах. Необхідну сировину та обладнання фігуранти отримували від організатора мережі, який замовляв товар через інтернет та пересилав спільникам. Учасники другого угруповання комунікували з дилерами, створювали так звані закладки або пересилали психотропи через поштові сервіси. Задокументовано, що обидві групи діяли протягом 3 місяців, упродовж яких зловмисники встигли виготовити та реалізувати небезпечної психотропної речовини на 10 мільйонів гривень. Під час обшуків у нарколабораторії та помешканнях фігурантів правоохоронці вилучили психотропні та наркотичні речовини, прекурсори, банківські картки, мобільні телефони, чорнові записи з доказами злочинної діяльності, а також гранату Ф1 та набої.
Усім п'ятьом затриманим повідомлено про підозру, вони перебувають під вартою. Тривають невідкладні слідчі дії для притягнення до відповідальності усіх причетних до діяльності обох злочинних наркоугрупувань.